Вітаю! У цьому відео я покажу, як додати та налаштувати базові типи питань у тестуванні. В Академії існує три типи базових питань: одна відповідь, кілька відповідей та розгорнута відповідь. Розглянемо кожен із них. Щоб створити базове питання, перейдемо в необхідне тестування та натиснемо кнопку «Додати питання». Після цього з'явиться вікно, у якому ви зможете обрати необхідний тип питання залежно від ваших потреб. Почнемо з типу питань «Кілька відповідей». Цей тип дозволяє учням обрати одразу кілька правильних відповідей. Зверніть увагу, що тут ви можете вводити як кілька правильних варіантів, так і лише один. Обираємо тип питання «Кілька відповідей». У полі редагування ви можете ввести текст питання. За потреби ви можете також додати опис і відформатувати його за допомогою меню форматування, а також додати мультимедіа до опису. Після того, як ви додали текст питання, ми можемо додавати відповідь. Щоб додати відповідь, натисніть на кнопочку «Додати відповідь». Якщо ви додали зайве, ви зможете її видалити, натиснувши хрестик. Коли усі відповіді додані, ви можете позначити правильні зліва, натиснувши галочки від відповіді. Також ви можете додати зображення до кожного з варіантів, натиснувши на відповідну іконку. Натиснувши на три крапки, ви отримаєте доступ до додаткових налаштувань питання. Ви можете додати зображення до питання, додати примітку для перевіряючого, позначити усі відповіді як вірні, включити коментарі, створити майстер, додати теги, а також за потреби видалити питання. Після завершення усіх налаштувань натисніть «Зберегти». Наступний тип питання – одна відповідь. Він використовується, коли правильним є лише один варіант. Після додавання типу питання ви можете додати у поле редагування саме запитання, а також за потреби додати опис та мультимедіа. Після того, як ми додали питання та варіанти відповіді, позначимо вірно, натиснувши на коло. Ви також маєте можливість до додаткових налаштувань питання, а саме ви можете додати зображення до питання, додати примітку для перевіряючого, прив'язати змінну, щоб налаштувати динамічний контент, встановити усі відповіді як вірні, включити коментарі, створити майстер питання, додати теги, а також за потреби видалити запитання. Після того, як ви повністю налаштували питання, зберігаємо його. Останній тип – розгорнута відповідь. Він дозволяє учням вводити власну текстову відповідь та підходить до відкритих питань. Щоб створити таке питання, переходимо до налаштувань типу питання, обираємо розгорнута відповідь. У полі ви зможете ввести саме запитання. Ви також зможете додати опис з форматуванням або мультимедіа.
У меню додаткових налаштувань ви зможете обрати додавання зображення, додати примітку, прив'язати змінну, створити майстер, додати тег або видалити запитання. Звертаю вашу увагу, що перевірка відповідей у цьому типу питання може виконуватися вручну. Для цього вам необхідно активувати ручне підтвердження у налаштуваннях тесту. Переходимо в налаштування, знаходимо ручне підтвердження та активуємо його. Після того, як учні завершать дане тестування, ви зможете вручну перевірити тип питання розгорнуту відповідь або за допомогою ШІ-асистента. З боку учня тип питання «Одна відповідь» виглядає наступним чином. Учень бачить питання, а також варіанти відповіді, з яких він обере лише одну. Наступний тип питання – кілька відповідей. Учень бачить питання і бачить варіанти відповіді. Тут він має обрати декілька можливих, що зазначено в описі. Він обирає та переходить до наступного питання. Останній тип питання – розгорнута відповідь. Учень бачить питання та повинен буде написати свою відповідь текстом. Після того, як він її веде, він зможе завершити тестування. Рада була допомогти та щасти в роботі!